Питання.
Ігор Олександрович, я перепрошую, ви так коротко сказали про вбивство судді. Якщо можна, прокоментуйте вбивство судді, можливо, якісь подробиці, які ви можете розказати, які версії розглядаються більш детально.
Я вас зрозумів.
Дякую.
Дякую за питання. Значить, ви бачили вже інформація і в інтернеті. Значить, ситуація така, що до чергової частини Крюковського райвідділу міського управління вчора в 11:02 поступило повідомлення про те, що по вулиці Дніпровій біля будинку 82, це місто Кременчук, був підібраний з вогнепальним пораненням в спину громадянин Лободенко Олександр Станіславович, 79 року народження, суддя Автозаводського районного суду, мешканець міста Кременчук. Зразу ж громадянина Лободенко було доставлено в третю міську лікарню міста Кременчук до реанімаційного відділення. Попередній був діагноз – це проникаюче вогнепальне дробове поранення в спину, ну і також, наскільки я знаю, ще поранення в ногу. Під час огляду місця події, з місця події, це на тому місці, де його обнаружили, підібрала його скора допомога, були виявлено і вилучені експертами полімерні предмети, схожі на контейнери від патронів до гладкоствольної мисливської рушниці. Цих контейнерів було декілька. Значить, на сьогоднішній день проводиться слідство. Як вже говорив мій колега, в місті Кременчук працює оперативно-слідча група. Виїхали представники МВС, представники Генеральної прокуратури, знаходиться там начальник МВС, заступник по кримінальній міліції, проводиться слідство. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент слідство вивчає всі версії, але основна версія – це вбивство, яке пов'язане з його професіональною діяльністю.